450 тисяч гривень. Таку суму моральної компенсації вимагають батьки загиблого Олександра Богатирьова. Нагадаю, хлопець загинув в Кіровограді під колесами прокурорського авто у жовтні минулого року. Чергове судове засідання цього разу відбулося в Новомиргороді. Деталі його розгляду у сюжеті Віри Шестакової.
У залі суду зібрались друзі та родичі загиблого. В руках тримали фотографії хлопця. Цього разу на допит в суд викликали свідків у справі. Розпочали з батька загиблого. Він розказав все, що йому відомо, а також разом зі своїм захисником повідомили, що вимагають моральної компенсації від обвинуваченого в сумі 450 тисяч гривень. Представники прокурора Душинського таку новину сприйняли спокійно.
Була обвинуваченим ця позиція озвучена на розсуд суду.
Далі знімати на відео свідчення інших очевидців в залі суду нашій знімальній групі не дозволили. Після засідання поспілкуватися вдалося з жінкою, яка разом зі своїм чоловіком під час аварії викликали швидку та міліцію.
Рухаючись на автомобілі на виїзд з міста, я побачила автомобіль, який рухався з великою швидкістю. Обігнавши мене, я побачила те, що мигнули стопи. В принципі, під'їхавши до перехрестя, побачила тіло людини.
Жінка говорить, що, побачивши тіло, зрозуміла, шансів на життя у хлопця немає.
Людина просто була розмазана по асфальті, вибачте за такі подробиці, але голова людини повністю була, в общем, нема слів.
Свідки з боку обвинуваченого, які відпочивали з прокурором в клубі в ніч перед трагедією, від коментарів відмовились. Під час засідання казали, що не пам'ятають, що сталося, бо були на підпитку. Батько загиблого хлопця здивований таким свідченням. Говорить, цього разу вони різняться у багатьох.
Они дают показания, увидели, что они дают показания, давали показания сначала одни, сейчас они все позабывали, в принципе, и дают другие показания. Ну, не вопрос. Это самое, они, в принципе, его знакомые. Понимаете, эти люди, они как бы там ни было, они пытаются его защитить.
Попри це, чоловік певен, правда буде на його боці.
Судовим процесом взагалі задоволен пока я, да. Прокурором задоволен, своїм адвокатом задоволен я.
Більш ніж за 5 годин засідання допитали дев'ятьох свідків. На суд не з'явилися ще троє.
Сьогодні ми розпочали судовий розгляд по суті кримінального провадження. Допитали 9 свідків, які з'явилися. Ніяких порушень з боку суду я не бачу. З урахуванням усіх доказів тоді я вже прийму своє рішення з приводу міри покарання, яка буде за цей злочин пропонуватись мною, щоб суд виніс.
Наступне судове засідання по цій справі відбудеться 30 квітня.